Так, прикордонники та нацгвардійці з поліцейськими злагоджують спільні дії, аби у випадку незаконного проникнення на територію України великої групи мігрантів протидіяти, розповідає начальник штабу прикордонної комендатури Віталій Рижак.
Дистанція до державного кордону один кілометр, він проходить вдоль лісу. Це кордон України з Республікою Польща. В тому напрямку проходить державний кордон з Республікою Білорусь, до нього орієнтовно два кілометри.
Силовики та прикордонники живуть у наметах.
Такий намет для жінок. Дотримуюся, звичайно, статутного порядку. Дуже в нас тепло, кожного ліжко, відповідно, каремат.
Як ви відчуваєте, на даний момент тут значно вище, ніж вісімнадцять, відповідно, військовослужбовці не мерзнуть, що забезпечує їхньому нормальному відпочинку.
Намети розраховані на десять-двадцять людей.
Саме основне, це, я вважаю, харчування. Якщо військовослужбовець ситий, це вже п'ятдесят відсотків перемоги. Наступне – це розміщення військовослужбовця. Якщо військовослужбовець втомився, йому треба відпочити.
Учасники польового табору мають триразове харчування. Що готує на обід, показує Галина Шиян.
Морква, цибуля, потім даємо тушонку, пережарюємо. Даємо потім картоплю.
На території облаштували пункт управління.
Розгорнуто декілька робочих місць, які дозволяють підтримати зв'язок в мережі Державної прикордонної служби та взаємодіючими органами.
На територію прибула спецтехніка, є безпілотники.
Від пілота, да, то він відлітає, там, якщо є нормальний зв'язок, до п'яти кілометрів, відповідно, і за один політ до десяти кілометрів цього маршруту він проходить.
Приїхали до табору. На кордоні голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко та голова М В С України Денис Монастирський.
Це на даний момент ми не бачимо того, що в нас завтра розвилася така міграційна криза, яку ми спостерігаємо на кордоні між Польщею та Литвою та Республікою Білорусь.
Цього року планують облаштувати інженерні споруди на ділянках, де можливе масове пересування мігрантів, сказав голова М В С Денис Монастирський.
Мова йде про встановлення загороджувальних засобів у вигляді сітки єгази. От, і, і, власне, паркану, який може стримувати пересування мігрантів. За оцінкою розвідувальних органів, на території Республіки Білорусь знаходяться від п'яти тисяч мігрантів, які сьогодні спрямовуються в сторону а, Польщі.
За менш ніж кілометр від тренувального табору живе пані Наталія зі своїм сином та родиною. Навчання силовиків коментують так.
Ми дивилися всякі відео, там, де люди ходять і через кордон пролазять. І Е, приїхали вони і кажеться, те, що вони типу, нас захистять.
Страшно в тому плані, що може початися війна, але в другому плані не страшно, тому що їх тут багато, і я думаю, що вони нас захистять.
Навчання тривають. Через два тижні до силовиків долучаться тероборонівці, розповів голова М В С України Денис Монастирський. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.